Доброго дня, любі малята! четвертого квітня відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого життя. Шкода, яку можуть завдати ці предмети, непоправна та навіть смертельна. Земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхуватися на які можна в найнесподіваніших місцях. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу – удар, терця, струс, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя. Пропоную сьогодні відгадати загадки та відповісти на запитання щодо мінної небезпеки. Там у кущах ховають небезпеку знарядів різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне, ім'я її – граната. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. А тепер ось таке запитання. Яке з цих зображень є небезпечним? Ліворуч безпечна комаха з яскравими крильцями, а праворуч вибухонебезпечний предмет. Ці зображення об'єднує тільки назва метелик. Ще одне запитання. Ці два зображення мають однакову назву. Зображення якого предмету є безпечним, а яке небезпечним? Ліворуч вибухонебезпечний предмет – граната, а праворуч улюблений багатьма фрукт – гранат.
Ну що ж, любі малята, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів зупиніться, нічого не чіпайте, зберігайте спокій, уникайте паніки, запам'ятайте місце виявлення предмета, повідомте про виявлення підозрілого предмета в правоохоронні органи і спеціальні служби та за телефонами один нуль один та один нуль два. Передайте знання з мінної небезпеки своїм друзям. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!